Повністю нова серія відеокарт MSI Gaming створена на основі чотирьох принципів. Перше — це додаток Gaming App, де ви можете в один клік розігнати відеокарту або ж навпаки робити її максимально безшумною. Наступне — це оновлена система охолодження Twin Frozr 4 Advanced, яка не тільки стала ще ефективнішою і тоншою, але й може похизуватися безпрецедентною безшумністю роботи. Третій елемент — це компоненти Military Class 4, які пройшли безліч тестувань і прослужать в рази довше в будь-яких умовах експлуатації. Ну і четвертий — це утиліта для запису відео в реальному часі Predator. Записуйте і діліться своїми ігровими подвигами всюди. Нарешті субота. Нарешті ми можемо поділитися із вами свіженьким випуском PlayNews. Сьогодні ми згадаємо про мультиплеєри GTA 5 і CoD Ghosts, підтримаємо наших кіберспортсменів, потішимося новим анонсом The Wolf Among Us і не тільки. Ветерани Другої світової повинні неодмінно бути задоволеними. Цивілізований світ насолоджується сьомим десятком мирних років, а єдиною війною, яка зараз продовжується, є протистояння американців та японців. Більше того, наступна битва у цій війні запланована на території Німеччини. Певна річ, йдеться зараз про бойові дії на консольному фронті, який наступного тижня зосередиться навколо Кельна, адже саме туди 21 серпня всі три платформотримачі з'їдуться на головну відеоігрову виставку Європи під скромною назвою Gamescom. І на відміну від попередніх років, цього разу язик не повертається назвати її молодшою сестрою E3. Усі провідні гравці ринку сприймають цьогорічний Gamescom максимально серйозно, тому відвідувачі виставки можуть розраховувати на приємні сюрпризи, цікаві анонси та шанс власноруч познайомитися з консолями нового покоління від Microsoft і Sony.
До речі, про дрібно м'яких. У рамках вже традиційної рубрики Microsoft відчайдушно намагається виправити свої помилки, платформотримач переглянув ще одну суперечливу функцію своєї нової консолі. Після скасування обов'язкового DRM-захисту, обмежень другорядного ринку та зміни ставлення до незалежних розробників на Xbox One, мітла нового керівництва ігрового підрозділу Редмондсів дісталася й до нової версії Kinect. На противагу заявам Microsoft при анонсі Next Gen консолі, на тижні представник Xbox Ларі Гриб запевнив, що наступник 360-ї версії вмикатиметься і без підключення motion сенсора. За його словами, керування рухами користувачам Xbox One не нав'язуватиметься ані в програмній оболонці платформи, ані в іграх від сторонніх видавців. Тим не менш, друга версія Kinect все одно буде постачатися в комплекті з кожною коробкою Xbox One, а про зниження стартової ціни платформотримач і не думає. Віримо на слово, але про всяк випадок зарезервуємо місце для наступного випуску рубрики. Не доводиться сумніватися в намірах Rockstar Games. До виходу п'ятої частини серії Grand Theft Auto залишається якийсь місяць, тому команда братів Гаузерів усерйоз узялася за просування гри. Так виявляється, що і GTA потрібна реклама. Після акаунтів у Твіттері та логотипів на хмарочосах піарники взялися за інші важелі впливу. У мережі з'явилися вірусні ролики з двома можливими персонажами найбільшої гри франчайзу, які балотуються на посаду губернатора штату Сан-Андреас. Просякнуті фірмовою сатирою Rockstar відео ще раз проводять нас визначними місцями GTA 5 і слугують непоганим доповненням до чергового кавалку скріншотів, якими розробники на тижні завалили інтернет. Та наступний анонс від британських розробників буквально розірвав мережу. Дебютний трейлер мультиплеєрного режиму Grand Theft Auto 5 став справжнім откровенням для відеоігрової спільноти. Після експериментів у Liberty City та Max Payne 3 Rockstar пропонує революційний кооперативний режим за участю 16 гравців на всій території міста Лос-Сантос, який надзвичайно природно вписується до синглової системи гри. У будь-який момент ігрового часу ви можете відкрити свій перелік контактів у телефоні і запросити друзів до вашої сесії, а потім в їх товаристві без проблем пограбувати банк, зіграти в гольф або влаштувати гонку. Та кооперативом розробники не обмежилися. Серед інших режимів вони пропонують стандартний дезматч та систему командних боїв, в яку можна буде імпортувати банди з Max Payne 3. Ложечкою дьогтю в цій величезній бочці меду є той факт, що Grand Theft Auto Online стане доступною покупцям лише через 2 тижні після релізу гри. Не менш ефектно наразі виглядає і новий проект студії Telltale Games The Wolf Among Us. Розроблена за ліцензією циклу коміксів Fables, пригода виконана у схожій із The Walking Dead стилістиці селшейдингу, Але з попередньою грою Telltale її ріднить не лише це. Особливий акцент у «Вовку поміж нас» розробники роблять на систему морального вибору, яка, щоправда, матиме стільки ж спільного з ходячими мерцями, як і з нещодавньою L.A. Noire. Річ у тім, що протагоністом цієї гри буде детектив, який у химерному всесвіті оригінального коміксу за сумісництвом є вовкулакою. Та це ще не все. Клієнтами нашого героя будуть казкові персонажі на зразок Білосніжки, Попелюшки або Пінокіо. Утім, не варто розраховувати на чарівну атмосферу та традиційний для жанру хеппі-енд. Fables славиться своїм шокуванням читачів і нуарними настроями. Залишається лише сподіватися, що адаптатори коміксу до відеоігрового світу подужають настільки серйозний проект, не забувши і про другий сезон The Walking Dead. Останнім часом вдалі ігри в Telltale виходили. Не набагато краща статистика й у Valve, принаймні коли мова заходить про організацію кіберспортивних турнірів. Відома своєю пошаною до цифри 3, компанія на минулих вихідних спромоглася організувати третій щорічний чемпіонат Dota 2 International, який, за свідченнями причетних, легко перевершив два попередні. Ми вже повідомляли вас про те, як у процесі розважальної програми та екскурсії офісом вентилів студія злила інформацію про існування рушія Source 2 і Left 4 Dead 3, але на цьому погані новини, на жаль, не закінчуються. Справа в тому, що в фіналі міжнародного турніру з дисципліни Dota 2 вітчизняна команда Na'Vi за сумою матчів і в напруженій боротьбі поступилась шведам із Alliance. Таким чином, призовий фонд турніру розподілився так. Майже 1,5 мільйони доларів відправлено до Скандинавії, трохи більше 600 тисяч дісталося українцям, а ще 300 тисячам американських президентів належить підняти економіку Малайзії. Та здається, що головним переможцем International виявився сервіс Steam. У вечір фіналу кількість користувачів, яка одночасно переглядала матч, досягла майже мільйона акаунтів. Дарма, що цього не вистачило, аби побити світовий рекорд, встановлений фіналом турніру з League of Legends. Проте конкурувати з LoL, вочевидь, збирається не лише друга Дота. Нещодавно анонсоване онлайн-відділом Sony продовження бородатої ММО EverQuest з робочим підзаголовком Next стрімко набирає прихильників серед ігрової спільноти. Симпатії ролівці додає ексклюзивність для ПК та відмова гри від моделі розповсюдження за підпискою. Але виявляється, що в Next є ще декілька козирів у рукавах. По-перше, всі анонси та прев'ю зараз кричать про небачену інноваційність гри, яка обумовлюється цікавим підходом до системи класів та деструкцією ігрового світу. По-друге, розробники обіцяють просунуту систему штучного інтелекту суперників та абсолютно новий підхід до PvP баталій. Найцікавішим із цього, зрозуміло, є система руйнування ігрового світу, і розробники запевняють, що орієнтувалися в цьому елементі вони радше на феноменальний Майнкрафт, ніж на невдалу Rift чи експерименти Blizzard у Cataclysm.
Не те, щоб Infinity Ward наважувалися на кардинальні експерименти в мультиплеєрі Call of Duty Ghosts, але декілька нововведень для нової частини серії розробники все ж анонсували. Як і під час презентації самітної кампанії гри, серйозний акцент представники Activision зробили на новому рушії, який уможливив не лише детальне промалювання волосся на руках протагоніста, а й абсолютно новий підхід до онлайн складової. Так, відтепер мультиплеєрні мапи не набридатимуть гравцям буденністю, а серйозно змінюватимуться просто під час матчів. Скажімо, падіння дерева або бетонної брили може неабияк змінити ландшафт ділянки. І навіть незважаючи на те, що подібна інтерактивність на тлі нової Battlefield виглядає посереднім скриптом, для темпу камерної Call of Duty це нововведення може стати просто таки радикальним. Так само, як і введення декількох нових режимів, які вельми цікаво експериментують з ігроладом. Не здивували нікого розробники і монструозними цифрами, які свідчать про статус серії як культурного феномена: 100 мільйонів користувачів, 32 квадрильйони випущених куль та 25 мільярдів зіграних у мультиплеєрі годин. Дебют треку з нового альбому Емінема в трейлері Ghosts виглядає розкішним доповненням навіть до настільки приголомшливого переліку. Як завжди, не сиділи на місці і активісти PlayUA, що підготували для вас новий цікавий матеріал. У звичному режимі ми випустили черговий епізод фактичних ігрових фактів про факти в українському дублюванні від Омікрона. Також представляємо огляди ностальгійної Shadowrun Returns і вінрарної The Chronicles of Riddick, доповнення рубрики 10 фактів про ігровий відділ Microsoft та інтерв'ю з вітчизняними незалежними розробниками з Interbellum Team. А ще нагадуємо, що цими вихідними ватага PlayUA працюватиме і відпочиватиме у Києві на бомбезній ігровій події iGames Expo, куди і вас запрошуємо. Усі подробиці за посиланнями у описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Інді-гра Below від авторів Super Brothers Sword and Sorcery EP виявилася тимчасовим ексклюзивом Xbox One. Після певного проміжку часу вона може завітати й на інші платформи. Компанія Valve закрила свою студію в Сан-Франциско. Колишні працівники відділу заснували інді-команду TGS. Творець серії God of War Корі Барлог повернувся до стану внутрішньої студії Sony в Санта-Моніці. Він одразу ж очолив розробку нового проекта від SSM. Розробники нещодавнього перезапуску Mortal Kombat залишились задоволеними портом гри на ПК. Голова проекту Ед Бун повідомив про те, що продажі Steam версії файтинга перевершили всі його очікування. Компанія Microsoft обіцяє вже в наступному році зробити геймпади Xbox One сумісними з персональними комп'ютерами. Цього разу, щоправда, пекарі обмежаться виключно безпровідними варіантами джойпадів.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, хапайте останні промені літа і затямте. Хоч би що казали політики, а ігри проходять спокійно і зосереджено, а не з лютою ненавистю до людей.